Сьогоднішній день нам предстоїть приклад справжньої любові і відданості Богові. Сьогодні нам предстоїть святитель, який був ревним і правдивим, який не побоявся навіть імператриці Євдоксії, викриваючи її у злодіяннях, викриваючи її в неправоті, і, так як ми завжди кажемо, за істину пострадав, радуйся. Радуйся, тому що кожен, хто страждає заради Бога, перед своєю кончиною він бачить лице Христове. Він бачить тих, хто допомагає і предстоїть Христу за них. Він бачить свої труди і дякує Богові, що зміг їх понести. Він бачить усе те, що для нас являється головним, але для Царства Божого являється зовсім другорядним, неважливим. Життєві перипетії, трудності – це все стає зовсім неважливим перед лицем Господнім для тої людини, яка побачила, стяжала і досягнула, стала вслід любові Божої. Ми з вами маємо бути такими ж стійкими і ревними. Ми з вами маємо бути такими ж непохитними у своїй вірі. Прикладом цього хай стане нам святитель Іоанн. Святитель Іоанн, який написав безліч церковних гімнів, які досягають душі і повертають людину, зразу повертають людину у сторону протилежну від гріха.